І на скайп-зв'язку з нами уже є Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону “Братство”. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Насамперед про заяву генерал-майора Марченка щодо обвалу фронту. Як вважаєте, ця ситуація близька до катастрофи? Як загалом реагуєте на таку заяву?
Я думаю, що це панічна заява, і такі панічні заяви не повинні собі дозволяти ні військові, ні цивільні. Ситуація важка, вона важка вже дуже довгий час. Ми знаємо, що на певних ділянках нашим силам доводиться відступати, але ворог бере кожен новий рубіж з дуже великими втратами. Я абсолютно переконаний в тому, що командування зможе стабілізувати цю ситуацію і що воно контролює цю ситуацію.
Ви кажете, що ніхто не мав би собі дозволяти таких заяв робити. Можливо, йдеться про те, що народ розслабився, і щоб не розслаблятися, навіть не те, що нагнітати, щоб навпаки зібратися з силами і максимально мобілізуватися, а не думати, що все от.
Я думаю, що якщо московицькі ракети на голови нашим людям не змушують їх мобілізуватися, то заяви будь-якого військового чи цивільного так само їх не змусять мобілізуватися. І, скажімо, у нас і так багато паніки, багато пораженчества і капітулянства в країні, особливо в соціальних мережах, в заявах різноманітних діячів. Це реально шкодить. Ми маємо бути переконані в своїх збройних силах, маємо бути переконані в командуванні і спокійно робити все для того, щоб допомогти Збройним силам. Зараз кожен може це робити. І це, власне кажучи, і потрібно робити.
А от секретар РНБО Олександр Литвиненко повідомив у Раді про плани мобілізувати ще 160 тисяч осіб. Народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко розповів, що за словами Литвиненка, всього у сили оборони призвали 1 мільйон 50 тисяч громадян. Оці 160 тисяч осіб дадуть змогу укомплектувати частини до 85%?
Мені важко сказати, ми ж з вами маємо справу з закритою інформацією щодо комплектності батальйонів, бригад. Ми просто бачимо на фронті, от, наприклад, наші хлопці взаємодіють постійно з тими чи іншими бригадами Збройних сил, відчувається серйозний недокомплект особового складу. І дуже хочеться, щоб нові люди приходили в війська. Ми з вами помічаємо, що командування готує і комплектує резерв. Тобто у нас, мабуть, я так підозрюю, я не знаю, але я підозрюю, що десь тисяч 150 перебуває в резерві на випадок, наприклад, таких от ситуацій важких, яка зараз на Дніпровщині чи на Донеччині, чи на півдні. Тому що кимось потрібно це все діло зупиняти. Але скрізь не вистачає людей. У нас не вистачає не тільки техніки, у нас не вистачає і людей, а зараз піхота вирішує дуже багато. Я можу вам сказати по наших хлопцях і по хлопцях із Головного управління розвідки, і по бригадах, з якими ми взаємодіємо, що якщо в першій половині війни більшість поранень були уламковими, то зараз, мабуть, 60% це кульові поранення, це зіткнення піхотних груп. І для того, щоб добре себе почувати на фронті, у нас просто має бути багато піхоти, бо, скажімо, сил артилерії, навіть сил безпілотних систем не вистачає. Піхота все ще лишає, все ще банкує на полі бою. От техніка розвивається, і, звісно, безпілотники дуже багато важать, і авіація, і ракети, і все що завгодно, а піхота все-таки головна.
А от чи загалом правильно називати такі цифри? Там 1 050 000 і 160?
Ну, я не знаю, правильно чи неправильно. Ну, от всього у нас якась кількість була мобілізована, якась кількість, на жаль, загинула, якась кількість була поранена, якась кількість перебуває в резерві, якась кількість ми змушені тримати на півночі, якась кількість на кордонах для того, щоб не давати спокуси прориву, наприклад, в якій-небудь Сумській області чи в Чернігівській області московитам. Постійно потрібно ж все-таки здійснювати ротацію якихось відділів на фронті. Фронт у нас дуже великий. Це зараз реально там більше ніж 1100 кілометрів. Я вже навіть важко сказати, важко порахувати разом з тим, що відбувається на Харківщині, на Курщині. Можливо, це вже там 1300 кілометрів. От уявіть собі, скільки людей потрібно для того, щоб тримати цей фронт. Це величезна кількість людей. Це взагалі фронти розміром з фронти Другої світової війни. Отже, і армії мають бути розміром з армії Другої світової війни. І там, в Другій світовій війні, ми ж пам'ятаємо, які це були цифри. Це 10-20 мільйонів мобілізованих одномоментно. Це ті люди, які одномоментно діяли на фронті. У нас зараз, якщо мобілізовано 1 100 000, то от якщо розкидати по всьому цьому, то ми розуміємо, що і цього категорично не вистачає.
А от виправити ситуацію на фронті можна лише посиленням мобілізації чи якимись ще іншими способами?
Піхота – це ще визначальний чинник на фронті. От ми всі думали, що майбутня війна, скажімо, 10 років тому ми думали, що все-таки майбутня війна, і не тільки ми, це всі в світі думали, американці думали, що все можна буде вирішувати авіацією, ракетами, великою кількістю техніки, авіаносцями і все таке інше. Ми зіткнулися з тим, і всі зіткнулися з тим на прикладі України, що ні. Не тільки, наприклад, близькосхідний конфлікт це говорить, показує, що піхота – це найважливіше. Все інше – це тільки те, що дає можливість піхоті діяти і підтримує дії піхоти. А от все інше – це просто вигадки. Тим паче, що техніки не вистачає завжди. Наприклад, американці зараз зіткнулися з тим, що у них шалений дефіцит протиповітряних ракет. Виявляється, що американці не готові до серйозної війни ні в Європі, ні на Близькому Сході, ні до війни з Китаєм. Вони ж думали, що з Китаєм вони будуть воювати за допомогою гей-парадів, і тому зараз практично позбавлені можливості швидко поповнювати запаси протиповітряних ракет. Вони всі вже вичерпані конфліктом на Близькому Сході і війною в Україні, і вони залізли до себе в запаси, а швидко поповнювати не можуть. Я підозрюю, що приблизно така сама ситуація по інших ракетах. Я підозрюю, що нам не дають можливості бити в глибину московської території американськими ракетами, в тому числі і тому, що дефіцит всіх цих атакамсів і інших ракет. І вони дуже швидко витрачаються, наші західні партнери не можуть їх поповнювати швидко. Московити теж не можуть швидко поповнювати свої запаси техніки. Тобто техніка, на жаль, в 21 столітті вирішує далеко не все. І ще раз повторюю, що дуже багато вирішує піхота. І оці розмови, що от ми можемо обійтися без піхоти, і давайте ми будемо всі завдання вирішувати безпілотниками, на жаль, ні. От поки що не вдається. Можливо, колись років через 30 і вдасться. Зараз ні.
Ну, якщо ситуація на Донбасі менш-більш зрозуміла, то от на Курщині тривають бої. Росії не вдалося повернути території спочатку до 15 жовтня, потім до початку листопада. Але от зараз всі в очікуванні атак від північно-корейських військових. Чи є взагалі розуміння, які вони вояки? Бо багато таких войовничих заяв, але за фактом їхня країна не брала участі у бойових діях досить довго, досить давно.
70 років. Тобто 70 років вони не воювали, і тому ніхто не може сказати, якої якості їхні вояки, цих північнокорейців. Ну, можна сказати, що їх все-таки поки що небагато. Говорять про 12 тисяч.
Звісно, що всі ці 12 тисяч, якщо справді вони прибудуть на фронт, будуть знищені доволі скоро. Тут треба розуміти, що це все-таки інший клімат, інший раціон, інша вода, інше все, інша мова. Тобто це все ускладнює дію такого роду відділів іноземних тут, на цьому театрі бойових дій. Ну, крім того, це ж проблема ще й з мотивацією. Розповідають, що їх мотивують через загрозу їхнім сім'ям, але це, скажімо, бадьорі азіатські хлопці, вони не так прив'язані до сімей, як, скажімо, ми, наприклад. І головне, що в вчорашній, по-моєму, брифінг, здається, прес-секретаря Пентагону, і там було сказано, що якщо справді північно-корейські солдати візьмуть участь в війні безпосередньо, то тоді Америка зніме всі заборони по ударах американськими ракетами в глибину московицької території. Це непогано. Тобто, якщо нам треба потерпіти північних корейців для того, щоб ми били в глибину московицької території американськими ракетами, то це, скажімо так, хороший розмін. Тобто, поки що я не бачу таких от, скажімо, причин для паніки. Навпаки, це нам покращує нашу геополітичну ситуацію і покращує ставлення з боку наших, принаймні деяких партнерів в цьому смислі.
А от чи є різниця, якщо все ж таки північно-корейські війська братимуть участь у бойових діях в цій війні, де це буде? Тобто, чи є різниця на Донеччині чи на Курщині?
Я думаю, що нашим солдатам все одно де знищувати північно-корейських солдатів, що на Курщині, що на Донеччині.
Я маю на увазі для американців, перепрошую, чи для них матиме значення, бо це все ж таки...
Із брифінгу Пентагону ми поки що не побачили цього, що їм є різниця. Можливо, щось вони там будуть і мутити. Але поки що ми цього не побачили. Ви розумієте, в чому справа? От фактично Північна Корея бере участь в війні проти України вже довгий час. Більша частина артилерійських снарядів, які використовують московицькі окупаційні війська, північно-корейського виробництва. Ці снаряди для нас значно більша проблема, корейські снаряди для нас значно більша проблема, ніж корейські солдати. І тим не менше масове використання корейських ракет і корейських снарядів не спонукало Сполучені Штати до тривоги, до заяв, що відбувається ескалація конфлікту, відповідно, треба змінити свої підходи. А участь кількох корейських солдатів спонукала їх до цих підходів. Хоча корейський солдат, навіть рота корейських солдатів, навіть батальйон з корейських солдатів – це менша проблема для нас, ніж кілька там балістичних корейських ракет чи там 10 тисяч артилерійських корейських снарядів. Тобто у них логіка працює, от скажімо так. І звісно, що там можуть бути певні проблеми. Тим паче, що у них незабаром вибори, можливо, вже нова адміністрація буде приймати якесь рішення, можливо, ця адміністрація встигне ще щось там прийняти. Будемо сподіватися, що все-таки їхня позиція зміниться, тим паче, що зараз дуже активні контакти між українським керівництвом і американським керівництвом. Був Остін в Києві, зараз Єрмак в Вашингтоні. От ми розуміємо, що зараз, мабуть, чи в 20:30, верніше, за київським часом має відбуватися його зустріч з Блінкеном, з Салліваном він уже зустрівся. Тобто, скажімо, пожвавилася комунікація між українським керівництвом і американським. Це дає сподівання, що все-таки щось воно буде, принаймні, ближчим часом покраще. Будемо сподіватися, що нам ще лишається робити.
От зараз першочергово говорять про 3 тисячі військових КНДР. От для яких завдань такої цифри військових людей може бути достатньо?
Я не бачу, як їх можна використовувати, цих військових КНДР, інакше, ніж в штурмах, ну, можливо, в артилерії там якісь. Ну, будуть їх кидати на штурми. До штурмів ці люди не звикли. Розумієте, можна готуватися все життя до бойових дій, потім ти опиняєшся на полі бою, ми з цим дуже часто стикаємося, і виявляється, що ти не розумієш, що відбувається на полі бою, що ти не можеш себе пересилити, що тобі страшно, що ти одразу розгубився і все таке інше. Тобто на полі бою більш-менш впевнено себе почувають ті люди, які вижили в попередніх боях. І тут якась кількість солдатів, яким би страшним спецназом вони не були, це їх перший бій. І це будуть їхні перші бої. Звісно, що дуже велика кількість їх загине вже в перших боях. Ми не знаємо, як це працює психологічно на цих добрих людей. Але я думаю, що принаймні от перші місяці їхньої участі, якщо така справді буде, вони будуть малопомітні в бою або будуть погано проявлятися, швидше всього, в бою.
Плюс також ви згадали вже про незнання мови, про інший клімат, інше все. Ну і теж те, що не воювали. А от так вже досить довго, кілька тижнів говорять про те, що окупанти повинні взяти паузу незадовго, бо осінь, осінні дощі, погода не дозволять їм рухатися з такою швидкістю, як вони це роблять вже певний час. Чи бачите ви якісь ознаки того, що фронт стабілізується?
У нас чомусь кожної осені говорять про те, що осінь буде перешкоджати, зима. От жодного разу вона не перешкоджала, нічому не перешкодила, і я думаю, що і зараз не перешкодить. Вони можуть видихнутися, тому що їм теж не вистачає. То дуже багато хто думав, що у них безмежний людський ресурс. Він виявляється не безмежний. От вони змогли сконцентруватися в Донецькій області, можливо, трошки на півдні, але для того, щоб її перекинути чи зібрати достатню кількість військ на Курщині, а Курщина для них принциповий момент, їм знадобилось тільки 4 місяці вже, і то ще не зібрали в достатній кількості для того, щоб вичавити звідси кілька українських бригад. Тобто у них далеко не безмежний ресурс. І він весь час вичерпується, тому що дуже екстенсивним способом вони його задіюють, цей ресурс. Справді, у них дуже багато людей гине, у нас гинуть люди, але у них гинуть люди втричі, деякі моменти в 4 рази більше. І гинуть же ж, в принципі, штурмовики, гинуть ті люди, які все-таки, як би там не було, хоча б і під примусом або з якоюсь мотивацією здатні йти в бій. Вони винищуються дуже швидкими темпами. Все-таки вони теж відчувають дефіцит техніки. Наприклад, вони вже заявили, що вони припиняють експорт військової техніки. З експорту військової техніки Московія отримала до початку повномасштабного вторгнення, мабуть, по-моєму, мільярдів 20 на рік. Це великі суми. Вони в минулому році зменшився експорт у них на 52%, а зараз вони взагалі, по їхнім заявам, припиняють експорт військової техніки. Не тільки тому, що у них хочуть менше купляти. Це так, у них хочуть менше купляти військової техніки, але також і тому, що у них дефіцит, у них менше чого продавати. У них менше можливості виробляти військову техніку, у них дефіцит елементної бази, і все-таки санкції працюють, незважаючи на те, що вони їх обходять, ці санкції, але зараз вони можуть менше виробляти. Наприклад, С-400, які вони мали, із тих, які вони могли, вже продали Індії, вони змогли поставити тільки 3 установки. Решту вони не можуть поставити, тому що не можуть їх виробити, не вистачає електроніки для них. Тобто вони вичерпуються, економіка теж в не найкращому рівні, в не найкращому стані у них. І Безпрецедентно висока оця облікова ставка, яку встановив Центробанк їхній. У них уже криза по іпотеці, у них грохнулися ціни на нерухомість в Москві відсотків на 20, в провінції відсотків на 40-50. Це показчик економічної кризи, це галопуюча інфляція, вона вже є. І у нас теж є великі проблеми в економіці, великі проблеми в психологічному стані, це вигорання, вичерпаність і так далі. Але у нас є один дуже значний ресурс. У нас немає іншого виходу. Тобто ми або продовжуємо боротися, або нас знищують. А у московитів є куди відступати, умовно. І ну, подивимося, тут хто кого перетерпить. Найкращий солдат – це не найбільш сміливий солдат, це найбільш терплячий солдат. І те саме стосується армії, і це саме стосується нації. Ця нація, яка найбільш терпляча, яка готова терпіти труднощі боротьби довше, та нація і переможе. Якщо українці виявляться такими, ми обов'язково переможемо, все повернемо. Не тільки території до 91-го року, а території там до 1198 року, які за нами були, і все буде добре.
Ну і далі у нас є така оптимістична заява брата голови Верховної Ради, народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука, який вважає, що президентські вибори відбудуться вже через 6-9 місяців, і на той час вже також завершиться війна. Росія поверне Україні всі території, які захоплені були з 2014 року, включно з Донбасом, а також Кримом, і виплатить репарації. Це таке він сказав, такий коментар журналісту польського видання «Онет». Пізніше у Фейсбуці він опублікував спростування цієї інформації, вказавши, що журналіст все перекрутив. За його словами, проти нього розпочали брехливу інформаційну атаку, і що все викладене в матеріалі видання є абсолютно і відверто неправдивим. Також він додав, що поки в Україні введений воєнний стан, то жодних маніпуляцій, спекуляцій на тему виборів не може бути, і що потрібно слідувати згідно з планом перемоги України, який ми маємо, і вибори можуть початись тільки після перемоги у війні. От до чого ця заява? Чи міг настільки журналіст перекрутити, і про яку таку, от він говорить, таку атаку брехливу інформаційну щодо нього?
Розумієте, як працює у нас суспільна думка? Якщо я зараз скажу, що Україна приречена на перемогу, що ця перемога буде швидкою, тотальною, що Україна розквітне вже ближчим часом, що на нас чекає велика доля, що ми будемо творцями світової історії, то на мене одразу виліться купа лайна. Якщо я скажу вам, що все погано, ми зникнемо, нас всіх уб'ють, що все погано, а буде іще гірше, що нічого нема попереду, мені поставлять купу вподобайок і будуть вважати мене хорошою, тверезомислячою людиною, яку треба пожаліти і підтримати. Мені здається, що це ідіотизм. Народами рухає віра, історичними подіями рухає віра. Віра, незважаючи ні на що, віра, незважаючи на будь-яку об'єктивність і на будь-які труднощі. Ми це читаємо в Біблії, ми це бачимо в людській історії. І віра завжди перемагає зневір'я. Зневір'я найгірше, що може бути. І тут оцей от добрий Стефанчук вирішив сказати, що там у нас все буде добре, ми переможемо і вибори проведемо, тому що вибори – це улюблена українська народна розвага, і не можна позбавляти народ цієї розваги. Не знаю, навіщо це йому потрібно, ну, тим не менше так є. Це така національна традиція. І тут на нього вилилася купа лайна. Він, звісно, як людина незвична до цього. Я звична людина, він незвична, він трошки вирішив віддати назад і сказати, що ні-ні-ні, будемо ще довго воювати, і, звісно, ні про які хороші новини не може бути і мови. Так що заспокойтесь, будь ласка, товариші трудящі. Мені здається, от було саме так. Але ми з вами повинні знати, що Бог за нас, що ми переможемо обов'язково, що ми переможемо достатньо швидко, що Бог обов'язково внесе розбрат і взаємну ворожнечу в ряди наших ворогів, що ми цим чудово скористаємося, і що українці зробили стільки подвигів за останні роки, що це не може бути марно. І перемога буде за нами, і будуть вибори, і навіть не одні, і всі зможуть обратися, і ви всі, панове глядачі, обов'язково будете народними депутатами, а половина з вас буде президентом.
І наостанок ще одна така резонансна новина. Зеленський просить у Сполучених Штатів Америки томагавки у таємному пункті плану перемоги. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Томагавк має радіус дії 1500 миль, що є більш ніж у 7 разів перевищує радіус дії ракетних систем великої дальності під назвою «Атакамс», які Україна отримала цього року. Як можете це прокоментувати?
Я думаю, що Зеленський швидше всього знає, що томагавки у Сполучених Штатів більше, ніж атакамси. І тому треба попросити томагавки. Зрештою, якщо вони нам дали атакамси, чому не дати нам і томагавки? Якщо зараз зміниться позиція Сполучених Штатів, а Пентагон вже заявив, що позиція Сполучених Штатів може дуже швидко змінитися, коли перший північно-корейський солдат потрапить на фронт от на повному серйозі. То томагавки – це дуже добре. І треба починати про це говорити. От свого часу у нас же все з затримкою. Свого часу ми не вірили, що у нас буде 155-міліметрова артилерія, потім не вірили, що будуть американські і німецькі танки, не вірили, що будуть на атакамси, не вірили, що буде F-16, багато що не вірили, зараз воно потрошки є. Це потрібно просити. Просіть і дано буде вам. Читаємо ми в Євангелії, і я думаю, що Зеленський дуже правильно слідує цій максимі. Треба жити по-християнськи, жебратством і пограбунком. Поки що ми живемо жебратством, але згодом будемо жити пограбунком після того, як в Московії почнеться криза.